На Черкащині люди повстали проти будівництва птахофабрики у районі. Жителі сіл Мошни та Яснозір'я перекрили трасу. Таким чином, кількасот черкащан сказали «ні» зведенню поблизу сіл потужностей підприємства. Вони заявили, бізнесмени примушують віддавати свої землі в оренду на сорок дев'ять років. Тих, хто вже підписав договори, декілька десятків селян. Вони влаштували свої збори.
У Черкаському районі планують звести пташники всього дев'ять площадок по п'ятнадцять гектарів кожна. Частина жителів села Мошни і Яснозір'я, які будуть сусідами птахофабрики, такій перспективі не раді. Вони вирішили перекрити трасу, аби їх почули. Проте хтось вирішив зірвати їх задум.
Я вчора їхав з Черкас, знак був. Сьогодні вранці, ось люди добрі, ось.
І чхали вони на безпеку руху.
І на безпеку руки вони чхали, і на народ вони чхали. Все, тут все цим, це все цим сказано. Коло мосту знаки були.
Даже, даже ту взяли, позгризали, воно чимось за, за, той, замальовували, щоб, щоб не було.
Так що
На акцію вийшли сотні людей, в руках плакати. Вони проти будівництва. Тим паче нещодавно були збори громад, де люди голосували за відповідне рішення.
Прийшло майже тисячу осіб, проголосували майже вісімсот осіб, із них п'ятсот шістдесят чотири проголосувало проти і тільки двісті сорок чотири проголосувало за. Голосування говорить про те, що народ проти оцього страшного будівництва. Там дуже велика екологічна небезпека.
Селяни бояться екологічної катастрофи, зокрема забруднення підземних вод пташниками. Землю для фабрики підприємство «Перемога нова» бере в оренду у людей на сорок дев'ять років.
Люди сьогодні не розуміють, що сьогодні це буде навіть не бройлери, як раніше вони вирощували, а це буде маточне поголів'я птиці, при технології вирощування якої зменшується екологічна нагрузка в чотири рази. На сьогоднішній день передано четверо паїв, там е, десь приблизно більше двадцяти п'яти гектарів. Вони звернулися в сільхозінспекцію Черкаської області на дозвіл про зняття ґрунту і офіційно надали певні документи відповідні, і цей ґрунт був знятий. Зараз вони складують на цій площадці будівельний матеріал.
Ті, хто передав свої паї в оренду підприємству, не бачать загрози у будівництві пташників поблизу сіл. Кажуть, це їхня приватна власність, тож розпоряджаються нею на власний розсуд.
Тут має вирішувати не громада села, так, а власники цих самих паїв. Це кров'ю потом зароблена земля.
Якось хочеться, щоб село розвивалося, тим паче у нас найбільше село на нашому районі.
Тим часом бізнесмени вже освоюють орендовані землі. Директор підприємства показує документи і всі дозволи на зняття верхнього шару ґрунту. Каже, діє згідно з чинним законодавством України.
В соответствии с этим документом мы имеем право производить земляные работы, производить заготовку строительных материалов. Мы сегодня готовы дать в это село миллион гривен, подписать социальную угоду. По сегодняшний день я этой социальной угоды не вижу, подписанной со стороны села.
Найближчим часом має бути затверджений проект будівництва пташників. Опісля екологічна інспекція надасть висновок, чи підприємство становить загрозу життю та здоров'ю черкащан. До того ж часу люди готові мітингувати, аби не допустити будівництва фабрики. Юлія Припленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.